Знову Яків говорить: хто дотримується всього закону і согрішить у чому-небудь одному, той стає винуватий у всьому. Надихаючи ж нас звернутися до нього, Бог говорить через Єзекіїля: в який день звернеться беззаконник від шляху свого беззаконного і сотворить суд і правду, беззаконня його не згадаю, але буде живий. Не хочу смерті грішника, але щоб він навернувся і був живий. Наверніться, наверніться, для чого помирати вам, доме Ізраїлів? Знову Ієремія говорить: наверніться до мене, доме Ізраїлів, і милостивим буду до вас, говорить Господь. І ще, хіба упавши не встають і, збившись із дороги, не повертаються? Чому цей народ Єрусалимський знаходиться у впертому відступництві? Вони міцно тримаються омани і не хочуть повернутися, говорить Господь. Зверніться до мене і повернуся до вас. І Господь Ісус сказав: якщо ви прощаєте людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то і Отець ваш не простить вам провини ваші. Так само апостол говорить: а хто з вас впаде в якийсь гріх, виправляйте такого духом лагідності. Знову Яків говорить: браття, якщо хтось із вас відхилиться від істини і хтось наверне його, нехай той знає, що хто навернув грішника з облудної путі, спасе душу від смерті і покриє безліч гріхів. Усі ці свідчення Писань спонукають нас випробовувати самих себе, чи не маємо, працюючи у звершенні обов'язкового, злості на ближнього, або чи не тримаємо гніву на нього, не прощаючи його чого-небудь, щоб це не погубило нашого подвигу. У такому разі і Господь наш Ісус Христос не допоможе нам у той час, коли кривдитимуть нас вороги наші, бо Він сам суворо докорив комусь: рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало і тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе? І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його.
Розглядай же себе, брате, щоденно, якщо бажаєш пізнати серце своє, що є в ньому перед Богом, чи там брата засудження, або ненависть до нього, або заздрість, або зневага. Якщо посіється в серці твоєму така отрута, згадуй тоді слово Господа Ісуса, сказане ним. Так Отець ваш Небесний сотворить вам, якщо не відпустите кожен братові своєму від сердець ваших гріхи їх. Хто ж страшиться потрапити в геєну, хай вивергне з серця свого всяку злість, щоб те страшне визначення не впало на нього. Пильнуй же серце своє, брате, і остерігайся ворогів, бо вони все лукаві у своїй злочинності. Переконайся серцем своїм в істині цього слова, що неможливо робити людині добро, коли ти чиниш зло, але можна людині робити зло під виглядом добра. Тому Спаситель наш навчав нас остерігатися їх, ворогів, кажучи: а вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих, хто є, які знаходять їх. Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. Остерігайтеся лжепророків, які приходять до вас в одежі овечій, а всередині вовки хижі. По плодах їхніх пізнаєте їх. Які ж це плоди їх, якщо не всяка неприродність, якою вони нападають на нас, бажаючи схиляти до неї серце наше? Але того, хто любить Бога від щирого серця, лжепророки не можуть переконати за словом апостола. Хто розлучить нас від любові Божої? Чи скорбота, чи тіснота, чи гоніння, чи голод, чи нагота, чи біда, чи меч? Бо я знаю, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начала, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ні ніяке творіння не можуть розлучити нас з любов'ю Божою. Бачиш, брате мій, які ті, що люблять Бога від щирого серця, що ніщо мирське не може відлучити їх від любові Його. Пильнуй же себе, аби що-небудь згубне не віддалило тебе від любові Божої, або золото, або срібло, або житло, або ласощі задоволення, або ненависть, або ганьба, або ураження серця словом, або всяка інша отрута, яку вливає змій у наше серце. Не метушись, побачивши в собі щось таке.
Але краще поспішімо дивитися на мідного змія, якого зробив Мойсей за словом Господа. Він поклав його на дерево на вершині гори, щоб всякий, уражений змієм, відразу міг поглянути на нього і зцілитися. Господь наш Ісус Христос уподібнився цьому змієві мідному. Змій є ворог, послухавши якого Адам зробився ворогом Божим. Господь наш Ісус став досконалою людиною в усьому, крім гріха, подібним до Адама, заради нас, а змій мідний, хоч подібний з вигляду до того, хто був ворогом Божим, помислу злого немає, ні отрути, ні злості, не плазує і не шипить, і дихання ворожого немає. Прообраз цей виконав Господь наш Ісус, щоб погасити отруту, яку спожив Адам з уст змія. І повернулося єство, яке зробилося неприродним у природне. Подібне до цього говорить Бог Мойсеєві: «Що це в руці твоїй?» Він відповів: «Жезл». І сказав йому: «Кинь його на землю». Він кинув його на землю, і жезл перетворився на змія, і Мойсей побіг від нього. І сказав Господь Мойсею: «Простягни руку свою і візьми його за хвіст». Він простяг руку свою і взяв його за хвіст, і він став жезлом у руці його. Після цього говорив йому Бог у різний час: «То візьми жезл, що обертався на змія, і вдар ним по річці єгипетській перед лицем фараона, і вода її перетвориться на кров. То удар ним по Червоному морю, і воно висохне. То візьми жезл, який маєш у руці своїй, яким ти ударив море, удар у камінь, і він дасть із себе воду». Бачиш, як той, що йде по стопах Господа нашого Ісуса Христа, після того, як був ворогом і змієм, перетворюється на жезл, і ніхто з ворогів не протистоїть йому. Таїнство це велике, тому якщо змій вкладе свою отруту в нас, поспішімо поглянути на того, хто зійшов на хрест. Усе це страждання, хрест, смерть заподіяно йому заради нас. І він усе перетерпів, не змінившись, не образившись на тих, хто озлоблював його, не сказавши жорстокого слова, але перебував нерухомим, подібно до мідного змія. Отже, якщо будемо слухати Його і послідуємо по стопах Його, то будемо здорові від укусів прихованих зміїв. Сила і допомога Його є, який сказав: І як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це і є слідувати по стопах Його, щоб бути здоровим через Нього. Як же ми стаємо здоровими? Якщо віруємо, що Він сильний, бо до тих, кого кусали в пустелі, не сам мідний змій приходив лікувати їх, але укушені змієм з вірою уповали на нього і ставали здоровими. Там було багато померлих від змій, тому що не повірили Слову Божому, як сказав апостол, не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Чи знаєш, брате, що навіть донині є змій у душі, який бажає спокушати Ісуса? Спокушати ж Його є не що інше, як запитувати про заповіді Його і не виконувати їх, як написано. І ось один законник встав і, спокушаючи його, сказав: «Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: «В законі що написано, як читаєш?» Він сказав у відповідь: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе».